Добрий день, шановні глядачі. Мене звати Vitaliy Zhuhay, і сьогодні поговоримо про навчання у вузі під час війни. Експерт, гість нашої програми, з яким ми обговоримо це важливе питання, Галина Олексіївна Ульянова, проректорка з навчальної роботи Національного університету Одеська юридична академія, професор, доктор юридичних наук. Добрий день. Галина Олексіївна, вже більше ніж рік триває ця війна. Скажіть, будь ласка, як вдалося перебудувати навчальний процес?
Дякую. Дійсно, війна стала таким страшним викликом для кожного і для всіх, і в тому числі для сфери освіти. Перші семестри, коли почалася війна, це був навчальний, другий навчальний семестр весняний. Відповідно до рішення Міністерства освіти з урахуванням безпекової ситуації, всі здобувачі мали проходити навчання з використанням засобів дистанційного зв'язку. Сказати, що для нас це було викликом, ні, тому що до цього вже був період, коли через оголошення пандемії ковід дев'ятнадцять здобувачі також певний період проходили навчання виключно з використанням засобів дистанційного зв'язку. Тому, в принципі, до цього часу були налагоджені вже системи організації навчального процесу в дистанційному форматі. Звісно, тут включалося декілька факторів, це загальнонаціональний рівень, тобто ми очікували, які будуть вказівки, рекомендації від Міністерства освіти і науки України, тому що головний пріоритет, звісно, було це збереження життя, здоров'я і безпеки наших як здобувачів, так і науково-педагогічних працівників. Ну і далі це вже реалізація безпосередньо політики закладів освіти. Тому е, у нас були перші два тижні після оголошення воєнного стану канікули оголошені. За цей час дійсно всі якось більш-менш вже визначилися, хто де перебуває, хто виїхав за кордон, хто залишився в Україні, з ким був зв'язок, з ким ні. А, тому в першу чергу це було налагодження комунікації з усіма. А далі, звісно, вже організація навчального процесу з використанням засобів дистанційного зв'язку. Наші науково-педагогічні працівники і здобувачі, вони налагодили комунікацію усіма можливими месенджерами, які є, і телеграм-канали, і вайбер-зв'язок. І, звісно, в закладі освіти ми готувалися до цього. І у нас вже була запущена система електронних навчальних ресурсів, яка базувалась на Moodle. Ну і кожен викладач зі здобувачами міг погодити той формат, який їм зручніше. Це і Google класи були, і у нас є факультет інформаційних технологій кібербезпеки, вони використовували своє спеціальне програмне забезпечення Slack. Тому в цьому аспекті дійсно навчання тривало. І хочу підкреслити, що і здобувачі, і науково-педагогічні працівники всі були готові, і попри всі виклики, поки, попри таку стресову ситуацію, навчальний процес у нас не зупинився. Крім того, ми розуміли, що безпекова ситуація була, хоча й небезпечна по всій країні, але різна в окремих регіонах. Деякі заклади освіти трішечки пізніше долучалися до організації навчального процесу.
І тому в університеті було прийнято рішення, у нас на постійній основі проводяться наукові гуртки на кафедрах, і всі з такою пропозицією вийшли, що ми створили відкриту Google-таблицю, і вона була, інформація розміщена на сайті, там були посилання на наукові гуртки, засідання наукових гуртків по кафедрам, і ми її зробили відкритою, щоб всі здобувачі з інших закладів освіти, в тому числі школярі старших класів, могли долучатися до обговорення різних актуальних питань, і це також, щоб їх підтримувало. А, крім того, ми розуміли, що воєнний стан, він є дуже таким стресовим для всіх. І почалися звернення, і у нас є кафедра психології дуже потужна. І ну, хочу сказати, що вони так відгукно відгукнулися, і з перших тижнів воєнного стану був запроваджений такий волонтерський проєкт. Наші викладачі і здобувачі старших курсів, хто погодилися, була організована служба психологічної підтримки, контакти були розміщені в відкритому доступі і на сайті університету, і в соціальних мережах. І кожен, хто бажав, міг звернутися за консультаціями, за порадами, просто поговорити, висловити, да, зняти цей стрес. І це також дуже важливо. Тому ну, можна сказати, що всі згуртовувалися, і всі заклади освіти дійсно було видно, і потім ці служби започатковувалися в різних закладах освіти. Ми це бачили, ми намагалися спілкуватися між собою, підтримувати один одного. І це є дуже важливим. Ну і крім того, крім навчального процесу, хотілося б підкреслити, що наші здобувачі, багато хто залишився в місті Одеса, хтось поїхав додому, дійсно, хтось за кордон, а хтось був з доволі таких гарячих точок, да, і небезпечних, вони проживали у нас в гуртожитку. І студенти також об'єдналися і організували такі волонтерські рухи. Вони підтримували зв'язок з усіма здобувачами, там в когось, можливо, залишились речі, вони навіть передавали там з гуртожитку, щоб завжди бути на комунікації і допомагати один одному. Тому, напевно, згуртованість колективу – це був той важливий ключ, який допоміг нам в цей час згуртуватися і впевнено крокувати далі.
Мабуть, складне запитання, бо і студентів, і колег-викладачів ви сприймаєте як рідних. Скільки людей пішло на фронт?
Хочу підкреслити, що дійсно серед наших здобувачів навіть денної стаціонарної форми навчання, які б могли продовжити навчання, але вони свідомо обрали шлях захисту нашої країни, і наші викладачі, науково-педагогічні працівники і здобувачі, багато хто долучився до лав територіальної оборони Збройних сил України і дійсно наразі на передовій боронять нашу країну і тим самим створюють нам умови для того, щоб сьогодні ми вже в аудиторному режимі готували наших здобувачів. У нас понад тридцять здобувачів, які долучилися до Збройних сил. І шостого грудня, коли було свято безпосередньо, і якраз воно співпало, у нас напередодні було двадцятип'ятиріччя університету, хочу відзначити, що У нас було привітання від пана Залужного, який в телефонному режимі звертався до наших здобувачів. Вони були у нас в актовій залі, і це був такий дзвінок на гучній мові, і він звернувся до наших здобувачів, привітав їх, і як було одне побажання повернутися з перемогою живими. Тому ми дуже очікуємо, що невдовзі вони вже всі повернуться, і викладачі до аудиторного свого процесу, і наші здобувачі повернуться і продовжать своє навчання.
Ви вже трошки згадували про роботу психологів, кафедри психології, і в цьому зв'язку питання, як ви вважаєте, чи вдалося стабілізувати психологічну атмосферу, психологічний стан викладачів та студентів?
Ну, мені здається, напевно, те, що ми з перших днів так згуртовано продовжили і навчальний процес, і якісь наукові дослідження, і організацію конференцій, воно всім нам допомогло згуртуватися. І було одне бажання, хочу ще підкреслити, що Міністерство освіти і науки України, коли якось ситуація більш-менш, да, почала так, ну, не можна сказати, стабілізуватися, але все ж таки був основний посил – це все ж таки намагатися повернутися в аудиторний режим, тому що все ж таки освіта – це майбутнє, наші студенти – це наше майбутнє. І весь цей період літній в університеті вживалися заходи підготовчі для того, щоб у нас були укриття, які відповідають встановленим нормативам, і ми дійсно могли повернутися до аудиторного режиму. І в серпні місяці ми отримали погодження від нашої обласної військової адміністрації. І фактично з п'ятого вересня наші здобувачі отримали змогу повернутися в аудиторний режим. І ми дуже очікували початку другого нашого семестру. І двадцять сьомого лютого ми говоримо, і університет ожив, і вулиця Піонерська жила, і Рішельєвська, тому що дійсно тисячі студентів повернулися на навчання в аудиторному режимі. І буквально два тижні тому у нас відбулося урочисте відкриття ще одного обладнаного укриття в гуртожитку за всіма сучасними вимогами. Тому дійсно безпекова ситуація – це у нас номер один в університеті, і керівництво вживає всі заходи для того, щоб ми могли продовжити навчання. І Сергій Васильович дуже е, клопочеться про те, щоб студенти мали, і науково-педагогічні працівники, і студенти могли навчатися в звичайному аудиторному режимі, при цьому з максимальним дотриманням безпекових умов.
Чи достатньо укриттів у гуртожитках і в навчальних корпусах, і чи вони на такій відстані, що можна вчасно туди передислокуватися?
Так, от у нас основні наші навчальні корпуси, вони обладнані вже приміщеннями укриттів, і якщо оголошується повітряна тривога, наші здобувачі з науково-педагогічними працівниками мають змогу туди, вони всі туди переміщуються, у нас ніхто не залишається в аудиторіях. І в гуртожитках така ж сама ситуація, якщо оголошується сигнал повітряної тривоги, навіть вночі Там є куратори, які закріплені, і вони спостерігають за тим, щоб здобувачі спускалися в приміщення укриття. І наразі, ну, знову ж таки, Сергій Васильович анонсував, що у нас буде продовжуватися робота з подальшого дообладнання укриттів в наших корпусах, їх модернізації, щоб дійсно було безпечно, комфортно і якісно.
Незважаючи на війну, навчальні процеси модернізуються. Розкажіть, будь ласка, що саме вдалося зробити?
Ми зараз активно працюємо над тим, щоб здобувачі могли мати доступ до якісних електронних навчальних матеріалів. У нас діє дуже потужний репозитарій в нашій науковій бібліотеці. Всі навчально-методичні матеріали, які випускаються нашими працівниками, вони розміщуються в електронному варіанті на сайті наукової бібліотеки в репозитарії. Крім того, у нас запроваджена, як я вже говорила, система Moodle. Вона дозволяє розміщувати там тексти лекцій, завдання, матеріали. І студент, якщо, наприклад, там через перебої зі світлом чи з будь-яких інших причин не може, там, да, в будь-який час він має доступ до цієї системи, він може зайти, завантажити матеріали, вивчити, ознайомитися. Тобто тепер, ну, ми намагаємося поєднувати такий навчальний процес. Звісно, у перевагами навчання в аудиторному режимі є те, що, наприклад, в університеті діє дві філії кафедри на базі адміністративного нашого суду. Також у нас тісна співпраця з Київським районним судом, і це дозволяє наші студенти вже, хто в аудиторному режимі, навіть в цьому семестрі відвідували суди. Там у них можуть проводитися навчання за участю представників, да, судової адміністрації або безпосередньо суддів. Там у нас проходять навчання у вигляді моделювання судових процесів. Тому таке живе спілкування – це дуже важливий аспект саме практичної підготовки наших здобувачів. Тому ми намагаємося поєднувати всі переваги і аудиторного навчання, але при цьому створювати всі умови для того, щоб ті, хто перебувають за кордоном чи наразі на окупованих територіях і не змогли приїхати, могли, були забезпечені навчальними матеріалами в дистанційному режимі.
Які пріоритети ви ставите перед собою на найближчий час, тобто найближчий навчальний рік?
Ми ніколи не зупиняємося, ні попри ніякі обставини, ми завжди рухаємося вперед. І навіть в минулий рік в умовах воєнного стану ми отримали ліцензію, ми започаткували підготовку за новими напрямами на рівні фахової передвищої освіти, відкрили нову освітню програму підготовки філософів на магістратурі. На цей рік у нас також є в планах відкриття підготовки здобувачів за новими освітніми програмами. Тому, напевно, головне – це рухатися вперед, і коли ми дивимося на наших здобувачів і бачимо ось цей вогник в їх очах, нам дійсно хочеться зробити ще набагато більше. І навіть в межах існуючих освітніх програм бути максимально такими гнучкими і дивитися, які є виклики часу, які є вимоги практики, і модернізувати, оновлювати діючі освітні програми і відкривати нові.
Які стратегічні цілі керівництво університету консолідовано затвердило?
Стратегічні перспективи, ну, університет, він є відомим вже і в нашій країні, і у нас є дуже широке партнерство на міжнародному рівні, тому, звісно, це зараз розширення наших міжнародних зв'язків подальше, розширення можливостей для академічної мобільності для наших здобувачів. У нас вже є позитивний досвід, в тому числі у нас є школа польського права на факультеті цивільної господарської юстиції. Вона була започаткована ще до початку воєнних дій і пандемії, і до нас приїжджали колеги з Польщі, суддя Конституційного суду, і нашим здобувачам читалися лекції спочатку вивчення польської мови, а потім вже викладання лекцій на польській мові. І це такий був дуже потужний проект, і ми сподіваємося, що ми його будемо продовжувати далі. І тому таке, да, міжнародне співробітництво, модернізація навчального процесу, впровадження різних інновацій як в освітньому, так і в науковому процесі.
Серед новацій у роботі університету є і така, що цього року серед вступників можуть виявитися і випускники польських шкіл. Сконкретизуйте, будь ласка, як це відбуватиметься.
Це нові правила вступу, ми їх тільки дійсно отримали умову вступу, і передбачено, що громадяни Польщі зможуть дійсно вступати на навчання до закладів освіти в Україні на підставі тих іспитів, які вони будуть здавати в себе. Тому ми дуже сподіваємося, навіть враховуючи вже ту наявну співпрацю, яка у нас склалася ще до запровадження таких нововведень, я думаю, що ми подивимося, яким чином ми можемо модернізувати наші освітні програми, щоб вони були цікавими. Ми сподіваємося, що зможемо долучити наших студентів, і це буде такий дуже цікавий обмін досвідом, розширення наших партнерських відносин. Головне – це модернізація освітніх програм, щоб вони були цікавими, корисними і одній, і іншій стороні. Університет був одним із перших закладів освіти, де, ну, знову ж таки, це була ініціатива Сергія Васильовича щодо можливості нашими здобувачами слухати навчальні дисципліни на вибір або державною мовою, або іноземною мовою. І цей проєкт реалізується вже понад дванадцять років, і він дуже користується попитом серед здобувачів, тому що з першого курсу дійсно вони можуть обрати дисципліни, які вони слухають на іноземній мові. Тобто програма є ідентичною повністю нашим навчальним курсам, які викладаються державною мовою, і здобувачі, які прослуховують з першого по четвертий курс ці дисципліни, вони отримують відповідний сертифікат, що вони прослухали ці курси іноземною мовою. Їм ці дисципліни, результати вивчення їх англійською мовою потім перезараховуються, і виходить, що вони можуть вчитися одночасно на двох мовах. Тому це також дуже важливо, тому що, по-перше, здобувачі отримують такі англомовні навички і спілкування, і володіння термінологією сучасною юридичною, що також дуже важливо. І це дає більше їм можливості потім долучатися до якихось міжнародних проєктів або мобільності, або участі у конференціях, навіть підготовка матеріалів іноземною мовою. І я думаю, що це також дуже корисно, тому що Наші колеги з Польщі, які виявлять бажання вчитися безпосередньо в університеті, тому що на сьогоднішній день у нас є студенти з інших країн, і вони мають змогу також обирати мову навчання.
Мені дуже приємно, що ви викладаєте на факультеті журналістики таку дуже цікаву дисципліну, яка називається громадянська журналістика. Що для вас громадянська журналістика?
Ну, для мене взагалі викладання на журналістиці – це також дуже цікавий проєкт, тому що я мала переважно досвід спілкування зі здобувачами, які вчаться за, за спеціальністю права, міжнародного права. І спілкування з журналістами, воно є більш таким творчим, цікавим. Чому саме громадянська журналістика? Напевно, тому що на сьогоднішній день мені здається, що діяльність професійного журналіста, вона є дуже пов'язаною з тією тими мас-медіа, які існують навколо, які не є традиційними засобами масової інформації. А тепер, відповідно до нового прийнятого закону мас-медіа, да, медіа, які у нас будуть. І ем, дійсно, сьогодні ми бачимо величезні потоки інформації, у нас є багато блогерів, як можна сказати, вже професійних, так і, да, і початківців. І, напевно, дуже важливо мати ось ту культуру, е, інформаційну культуру, наповнення інформаційного середовища, створення інформації, поширення. Е, і громадянська журналістика стала просто вже сьогодні невід'ємною, мені здається, складовою сучасних мас-медіа, тому ну, такий проєкт ми порадилися, порадилися зі здобувачами, вони відкликнулися на цю пропозицію, це вибіркова дисципліна, і ем, дійсно під час спілкування виникає дуже багато цікавих питань зі сторони здобувачів, а в чому переваги такої журналістики, а в чому ризики такої журналістики, а чим вона відрізняється від, наприклад, представників офіційних засобів масової інформації або журналіста, який має відповідне посвідчення. Тому ну, дуже сподіваюся, що такий спецкурс буде цікавим, тому що принаймні вони отримують хоча б мінімальні правові базові знання щодо створення інформації, щодо її поширення в мережі інтернет, тому що громадянська журналістика, вона зародилася більше саме в мережі інтернет, і вона там існує. Які межі поширення цієї інформації, що можна писати про інших, наприклад, фізичних осіб, де є авторські права, тому що це невід'ємні складові діяльності як професійного журналіста, так і громадянського. Тому сподіваюся, що такий спецкурс дозволить їм бути більш професійно освіченими як з правових питань, так і з питань діяльності сучасних мас-медіа.
Дуже вдячний, що ви знайшли, незважаючи на такий складний графік, час на цю розмову. І я вам чесно скажу, що в мене додалося оптимізму щодо сприйняття перспектив освіти навіть в таких складних умовах. І думаю, що таке саме переконання отримують і глядачі нашого сюжету, нашої програми. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення і за приємне спілкування.